Дякую їй за наданий доступ до цих комплектів. Всім привіт! Вітаю вас на каналі perfomancegirl, де знаходяться усі фани гри The Sims чотири. Зараз у нас з вами буде крутезний огляд двох новеньких наборчиків. Скажу чесно, я прям дуже сильно їх чекала, моніторила <laughs> кожну годину, коли мені нарешті надішлють коди для того, щоб я могла вам все це швидше показати. Я думаю, що буде дуже цікаво, принаймні мої відчуття, що має бути дуже кайфово. Тож, давайте дивитися разом. Але перед тим, як ми перейдемо саме до огляду, попрошу традиційно вас підписатися на цей канал, якщо ви ще не підписані. Ви знаєте, це для мене буде величезною підтримкою. Ну і звісно, додивіться це відео до кінця, адже наприкінці відео я розкажу умови розіграшу, як саме ви зможете виграти один з цих новеньких наборчиків собі безкоштовно. І так, давайте починати з комплекту «Затишне кафе». Я вже знаходжусь в місці, де я все це побудувала, щоб вам показати. І в нас цілих три кімнати з різним розфарбуванням. Ось ви можете побачити. Три кімнатки, я їх вже поставила, щоб ми з вами могли роздивитись детальніше. Чесно скажу, дуже шкода, що я не записала перше враження своє від цього комплекту, саме коли розставляла, бо там є ну, дуже кайфові деталі. Зараз все буду намагатись вам показати. Ось така в нас кімната. Дивіться, це в нас справжній крутезний бар. М-м, Боже, як вайбово, просто подивіться. Це готові кімнати. Мені здається, прям <laughs> немає потреби щось прям будувати, бо вони, ну, дуже кайфові, дуже. Просто придивіться всі ці деталі. Навіть елементи для того, щоб була перегородка між столиками. Навіть цей бар, наскільки він красиво виглядає, наскільки він зроблений просто помпезно. Просто подивіться. Ну це вау. Це реально просто вау. Просто. Як все гарно виглядає, <laughs> наскільки все красиво оформлене. Вау! І навіть ці дзеркала, вони настільки передають вайб, знаєте, старих якихось кав'ярень таких. Мені, до речі, цей комплект дуже нагадує французький вайб Парижу, мені здається, там багато таких закладів. І ось тут їсти якесь фондю, <laughs> мені здається, і попивати вино, що дуже люблять французи. Ось це Було б ідеальне місце для них. Знаєте, я навіть думаю, що, напевно, нове доповнення, воно все-таки буде щось з містом типу Парижу, бо прям, ну, дуже схоже на це. Переходимо далі, і в нас з вами тут не менш вайбовіші класні заклади виходять в інших кольорах. Ось, наприклад, ця кімната в зеленому кольорі, вона мені вже більше чомусь нагадує якийсь такий італійський стиль, чи, можливо, Лондон, але також виглядає дуже-дуже класно. Дивіться, оця картина взагалі ніби Італія. Третій колір в нас такий білосніжний, з блакитним, дуже ніжні відтінки такі. Це вже мені нагадує якийсь заклад, знаєте, як джелато, <laughs> де продають якісь такі мороженки смачні, авторські або домашні. Просто від кольору зовсім інший вайб. Погодьтеся зі мною. І зараз давайте ще в нас, напевно, там дуже гарні вікна. Так, ну просто вікна і двері в цьому наборі — це просто моє кохання. Я не можу, як, як це класно виглядає, просто вау! І давайте тепер роздивлятись все більш детально. Починаю, звісно, з стільців. Ось всі кольори, в яких вони представлені. Ви можете бачити їх, вони передають трошки різну фурнітуру за рахунок своїх кольорів. Також у нас є барні стільці, ось таких варіантів розфарбування. Також у нас з вами є новенькі просто стільці з скатертинами. Класно виглядають, мені подобається, що вони зі скатертинами, до речі, такими красивими, бачите, де в деяких місцях є візерунок, десь золото, десь срібло, виглядає класно. Так, тут у нас новенькі диванчики, які ви можете побачити, також в різних кольорах, в різних відтінках, залежно від того, як ви хочете їх використати. До речі, дуже цікава фурнітура, і вони поєднуються між собою, тобто, якщо вам хочеться зробити не такий трьохчастинний диванчик, а більш довгенький, то ви також можете з легкістю це зробити і поєднати їх між собою. Переходимо до більш таких деталей маленьких, декоративних. Це в нас ось такі гарні полиці. Ви могли бачити в закладі вже в готовій кімнаті, як це виглядає на стінах при готовому варіанті. А ось всі-всі кольори, в яких вони представлені. Також не можу не оминути картини, їх дуже багато, вони всі зовсім різні і дуже цікаві, дуже. Ось мені прям дуже багато картин подобається, я навіть не можу обрати якусь одну, яку я б хотіла собі використати, бо мені подобається реально багато, і я бачу їх використання в деяких предметах інтер'єру. Так, ну в барі прям ідеально, крутіше, ніж в барі, я не знаю, де їх можна використати, бо вони з бокалами зазвичай, але мені здається, і в вітальні якійсь буде дуже гарно насправді. Також у нас є ось таке дзеркало, і зараз я вам покажу, в яких відтінках воно є.
Ось в таких кольорах. Вже не стала додавати окремо, щоб цей огляд не був дуже довгеньким. Так, і в нас є ось така шторка. Ось така настільна лампа. Також вона класно виглядала в закладі в цьому готовому вигляді. І мені вона дуже подобається. До речі, вона щось середнє між сучасним і таким класичним. І мені здається, класно буде вписуватися в ваш інтер'єр. І, до речі, ось така до неї ще лампа, яка кріпиться під стелю. Також у нас з'явився ось такий цікавий елемент, це меню, але воно так класно, мені здається, поєднується зі стінами, що, можливо, я б використовувала не тільки як просто меню зображення, а й просто як настільний цікавий елемент. Дуже гарно це виглядає. Це в нас вивіска, також вона представлена в усіх кольорах, в усіх кольорах, яких представлені вікна, двері. Далі вам це все покажу. Також у нас є полиці, ось така. Довгенька, ви могли побачити їх за баром, і ось та, і ось така маленька. Вони також поєднуються між собою і можуть створити вам якийсь цікавий елемент, подовжений, бо можете використовувати окремо або поєднувати між собою. Також у нас з'явився новий вид такий, такої кавової машини. У нас є ось така пляшка з напоєм якимось, у нас є ось такий елемент ніби з бокальчиками, з меню, з квіточкою. І дуже-дуже гарний такий світильничок настільний, ну прям дуже вайбовий. Давайте покажу вам, які є до цього відтінки. Пляшка не має відтінків, меню, звісно, змінює свій колір. І лампа також змінює свій колір. Тепер давайте переходити до наших стін. Ось скільки варіантів розфарбування стін приходить з цим новеньким комплектом. Ну, бачите, просто дуже багато. Дуже багато на будь-який смак, <laughs> на будь-яке ваше побажання. І також до цього в нас різні плиточки, які йдуть з цим комплектом. Також у нас ось такі крутезні вікна, ось ось ці всі розфарбування я вам додала. Подивіться, які вони класні. Я навіть не знаю, як між цими двома відтінками червоного я буду потім обирати. Класно, <laughs> занадто красиво. Також у нас є ось такі двері. Це як два різних варіанти двері, але ви можете і поєднати їх між собою, буде цікаво. Можете поєднати їх між собою через ось таке вікно.
Також можете побачити, цікавий елемент виходить. Ну і, звісно, відтінки всі ось ці двері в таких же відтінках, як і вікна. І ще один елемент, який я вам покажу, але з трошки іншого ракурсу, це ось такі, е, як навісні штучки, я не знаю, як це називається, карнізи. Ну, ось такі штуки, які будуть, можуть бути використані вами перед вашим закладом. Дуже, до речі, класно, що є з написами. Мені здається, це круто, адже показує, як ваш бренд якийсь. І ще один елемент, який я пропустила, це бар. Але пропустила я його не навмисно, а спеціально, адже вам хочу дуже-дуже зблизька показати всі-всі його деталі. Просто подивіться, яка це краса. Ну, реально, мені дуже шкода, що ви не бачили моїх <laughs> емоцій в моменті, коли я це виставляла. Інколи, мені здається, можливо, не потрібно ось так самостійно виставляти. До речі, напишіть вашу думку, як ви вважаєте, як вам цікавіше дивитись, коли ви бачите вже всі елементи розставлені в такому кінцевому варіанті і можете швидко подивитись, або вам цікаво більш дивитися прямо з першими емоціями при перегляді. Дуже цікаво буде почути вашу думку, обов'язково напишіть в коментарях. Подивіться, як гарно, так ось тут якісь бокальчики, якась пляшка, якісь засоби. Кайфово. І давайте покажу вам кольори, в яких представлений цей бар. Ось такі. І, до речі, можна бачити, використовувати без ось цієї штучки, як узорчика такого попереду, і з ним. Але мені прям з цим візерунком дуже подобається, не знаю. Прям я вважаю, що кайф. Прям в усіх відтінках <laughs> кайф. Реально дуже красиво. Дуже. Шкода, що е, не в усіх відтінках навіть є цей візерунок. Я б хотіла використовувати червоний, і мені дуже сподобався цей візерунок посередині і по боках. Кайфово, кайфово. Ну, ось такий комплектик. Тепер давайте переходити до огляду другого комплекту, який в нас з басейнами. А ви поки напишіть ваш коментар стосовно цього і враження, щоб ви не забули. І переходимо з вами до огляду другого нашого комплекту «Вілла на Рів'єрі». Він з елементами для того, щоб класно якось оздобити ваше подвір'я, зробити крутезну зону біля басейну або, або просто заднє подвір'я. Дуже класно, мені здається, він би поєднувався з замком або з чимось таким класичним. Тож давайте з вами швидше дивитись. У нас ось такі є готові кімнати. Просто подивіться на цю альтанку. Це щось неймовірне, вона ще й обвита ніби виноградними лозами. Ви знаєте, як я це люблю. Для мене це просто кайф. Ось ця альтанка.
Фонтанчик. Все так класно, все так вайбово, камі... ну, камін, вогнище, не знаю, як це назвати, щось там новеньке. Зараз покажу вам ще в інших кольорах, які в нас готові кімнати. Ось так в червоному, взагалі ніби зовсім інший вайб. Ще ось такий варіант в іншому кольорі. Давайте скоріше переходити і роздивлятись всі-всі деталі. І почнемо, звісно, з цієї альтанки. Так, для мене вона просто помпезна, просто подивіться, вона може бути чорна облита лозами, біла облита лозами, коричнева або золотиста, золотиста скоріше, ем, зі срібла, чорна, вона вже йде з шторами, біла зі шторами, з червоними шторами золота і срібна така з сірими шторками. Дуже-дуже класно це все виглядає, може бути по-різному, якось з вами використано в грі. Звісно, в нас є ось таке розфарбування стін, але мені здається, це більше розфарбування, напевно, не стін, а стін для вашого басейну. Тим не менш, ось таке розфарбування і також підлоги. І ще одні варіанти каміння, яке додається в нас з цим новеньким комплектом. Також в нас додаються ось такі арки в різних відтінках, які ви можете використати під будь-який ваш стиль вашого будинку. Мені здається, буде кайфово. І не буду спойлерити інші елементи, давайте подивимось на найцікавіше. Давайте почнемо також з дуже кайфового елементу. Це ось таких два варіанти фонтану з каміння, вони ніби як водоспад. І, до речі, вони прям, якщо ви можете придивитись, вони прям падають ніби в ваш басейн. Це виглядає дуже кайфово. За рахунок цього, що вони прям водою ніби капають туди, вниз. Також у нас є ось такий фонтан, і недаремно я вийшла з приближеного погляду для того, щоб показати вам, що він ось так, ось так опускається вгору вниз, в залежності від того, як ви хочете, і ви можете зробити собі ось таку зону, наприклад. Ось таким чином, бачите, вода ніби поєднується з водою у вашому басейні. Класно може виглядати. Також у нас є, звісно, ліхтарики для басейну. Ось я вам окремо поставила його, щоб можна було роздивитись в усіх відтінках, бо в самому басейні, <laughs> напевно, його не сильно буде видно. І, звісно, сходи, які ведуть в наш басейн. Переходимо до самого басейну. Він у нас має різні варіанти оздоблення. Є ось такий варіант з камінцями і є другий варіант, ось такий, з іншими, ніби з плиточками. І тут, до речі, я додала, можете навіть роздивитись, додала е, ті самі шпалери і плитку, яка в нас прийшла з цим новеньким е, комплектом, щоб можна було побачити, як це виглядає в басейні. Звісно, я додала вам всі-всі ці варіанти окремо розфарбування з камінцями, як ви можете оздобити, і ось з плиточкою.
Так, переходимо до ще одного цікавого елементу, це ось такі настінні свічки, що дуже вайбово, класно виглядає і для мене прямо до замку ідеально вписується. Ось такі варіанти в нас стільців в різних кольорах. В таких же кольорах наші шезлонги. Ось такі крутезні. Звісно, столики в таких же відтінках, які, як ви можете побачити, я спеціально поєднала між собою, бо вони ще й поєднуються. Також у нас додались ще ось такі штори затишні. Я не додавала прям всі відтінки, я думаю, ви вже здогадались, які приблизно відтінки є. Ось, можете ще подивитися самостійно, буде вам так цікавіше навіть. Ще ось така полиця, ніби з рушничками, вона в тих же відтінках, в яких у нас були столики, столь, столики, стільці, шезлонги. Я вже не стала додавати сотий раз, одне й те саме ви можете побачити. Ось така полиця з рушничками і ось такий елемент цікавий, це е, столик з парасолькою. Дуже кайфово виглядає. Хочу звернути вашу увагу на ось такий цікавий елемент, як підносик з лимончиками. Кайфово він виглядає, дуже вайбово, так мені подобається. Цей камін, каміння, не знаю, це також, також так прикольно, може бути зовсім в різних стилях використано. Надувний матрас, що ви думали, без нього обійдеться? Ні. Щоб ви плавали з кайфом, також є крутий надувний матрас, ми могли його побачити в мене ось тут вже в басейні. Я його <laughs> додала, щоб ви зразу могли побачити, як це використовується на воді. І також ось такі камінці для декорування вашого фасаду, для декорування вашої травки або зони, яка у вас використана на задньому подвір'ї. І ось такий класний також елемент – це кущ. Я ось вам навіть посуну його, щоб показати окремо. Дуже класна така рослина. Я обожнюю насправді різні рослини в Sims такі, мені цей прям дуже сильно подобається. Він, до речі, ніби з лимончиками чи з лаймами. Дуже-дуже кайфово, з лимончиками, дуже кайфово виглядає. Мені таке подобається, цитрусові дерева. Класно, класно. Насправді від обох цих комплектів в мене прям дуже приємні враження, мені прям дуже обидва вони сподобались. Я навіть не знаю, як ви будете в коментарях обирати, який ви хочете більше, бо вони класні обидва. Якщо вам також обидва сподобались, можете написати обидва. І, звісно, я планую перевірити всі ці елементи в режимі життя, побудувати щось своє, використовуючи ці елементи, але це буде вже наступне відео. Тому, друзі, чекайте випуск з будівництвом, використовуючи всі ці елементи. В мене навіть є одна ідея, як можна їх між собою поєднати в цікавий experience. І не забувайте приймати участь в розіграші. E A надіслав мені подарункові коди для того, щоб я могла подарувати ці набори вам. Тож умови розіграшу будуть дуже прості. Вам потрібно бути підписаними на цей канал, поставити вподобайку на цей відеоогляд Та залишити коментар від семи слів. Бажано написати його обґрунтовано, адже я буду обирати саме серед коментарів. Ну і звісно, буде дуже кайфово, якщо ви напишете, який саме набір ви хочете виграти, для того, щоб я обрала переможців, які саме чекали той подарунок, який виграють. Дякую за перегляд, я сподіваюсь, вам сподобався цей відеоогляд. Не забувайте залишити коментар з вашими враженнями від нього. І до зустрічі в наступних відео!